Ну. А, воно в радіусі вале, йоханий бабай! І сутінковий годинник. Бем! Портал в новий вимір готовий. І одні із дуже цікавих персонажів — це ось ці кролики. Ти вбиваєш, а тут злий криль! І черевики. Бемц, бемц. О, я максимально красивий! Чуваки, давайте. Давайте дружити! Будь ласка. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі Divine R P G. І я трішечки підготувався з минулої сутички з босом і добув ще два спавнера, завдяки яким ми зможемо відкрити свій перший новий вимір, в якому буде дуже багато всього цікавого, купа нових інструментів і взагалі купа нових мобів, які зможуть мене вбивати, ну, чуть ли не з першої тички, з такою-то броньою, яка в мене, це буде досить складно, тому треба нормально підготуватись. І для початку, маючи великий рівень, я би хотів зачарувати своє кайло. Ну, це кайлом назвати складно, це мультиінструмент, яким можна копати абсолютно все. Як і дерево, так і камінь, так і землю, вообще все. Е, в общем-то, мені треба сюди ефективність, незламність, вдачу. Незламність, кстати, тут не сильно то і треба, але, в принципі, нехай буде. І є така штука, як руйнівник світів. Руйнівник світів застосований до добувального інструменту. Буде розкопувати в радіусі рівень заклинання X, рівень заклинання X, рівень заклинання. Ага. Типу, чим буде він більший, тим більший буде радіус. сорок п'ятий рівень мені треба, щоб був level три. А якщо ми вдачу приберемо? Ні. А якщо незламність? О, незламність ми, в принципі, на максимум можемо не вкачувати, бо тут чотирнадцять тисяч використань. Ну що, let's go! Я зачарував щось мега жорстке. Я не знаю, наскільки воно жорстке, але я би хотів лягти поки поспати, бо вночі я бігати не сильно хочу. Фух, доброго ранку, павучара, привіт. Пока. А я хочу затестити моє кайло. Я його трішечки зачарив, і <laughs> мені дуже сильно цікаво, наскільки сильним воно може бути. Ну. А, воно в радіусі вале, йоханий бабай! Ні, ну в принципі, я щось і думав за це, що буде плюс-мінус в радіусі, но... Ну це круто. Це максимально класно. А як ти дамажишся? Типа чотирнадцять триста шістдесят вісім, чотирнадцять триста шістдесят три. Ага, воно дамажиться прям так, як дамажиться. Блін, то незламність треба було дозачарювати, Саня. Що ти натворив? Ладно. Ну, поламаєш так поламаєш. <laughs> Це кайло, прийдеться скрафтити нове. Правда, сорок п'ять левелів, де їх взяти, не знаю. Можливо, щас з боса зможу нормально я нафармити. А, в общем-то, треба мені очистити трішечки мій інвентар, тому що у мене тут повна біда. Залізо, куди ми? Поставимо жаритись, нехай буде. Золото у нас є, це слава Богу, тому що мені треба буде скрафтити дуже багато годинників, тому що саме з цих годинників, щас ми отако їх скрафтимо, якщо я не помиляюсь. Да, ми можемо зробити сутінковий годинник, значить, мені треба ще один. Окей. Бемц, і ми крафтимо сутінковий годинник, який у нас буде до кінця нашого виживання з нами, тому що він зможе активовувати нам портали. І він нескінченний, наскільки я знаю, і наскільки я пам'ятаю. Але зібрались ми тут для того, щоб завалити щас двох босів. І треба трішечки буде відійти. Правда, куди?
От я не знаю. Ну, хоч трішечки від хати, щоб не було всяких проблем. Так, з тебе ми можемо золото залутати. Це буде дуже круто. Бо золото воно завжди потрібне. Так, а на мечі у мене є продуктивність. Ага, а грабунку в мене то нема. А як я так тебе чарив, що я не зачарив тобі грабунок? Ну ти, Саня, даєш. Без грабунку, звісно, буде галімо. А можливо, я... Продуктивність. Ага, продуктивність три, все чітко, все в мене там нормально, погнали туди. Так, і в принципі, десь на цьому моменті я можу пробувати спавнити боса і накидувати тобі купу-купу демеджа. Минулий раз ми його нібито десь е, забагали, якщо я не помиляюсь. Так. Оце біда, оце біда серйозна. А ну, пішов геть. З цих уламків можна теж дуже багато чого крафтити прикольного, яке, ну, броня теж хороша, якщо чесно, сім плюс два. Вона даже крутіша, ніж моя арлемітова. Ну, а тебе ми, братуха, можемо пробувати дамажити. Ага, ти ще й не сильно хочеш дамажитись. Зато, значить, так можемо тобі накидувати. Ти, в принципі, трішечки забагався. Тому, слава Богу, вісімсот хп у нього є, уже сімсот, правда? Цікаво, а з мечами можемо тебе? Ага, ну з мечами можемо тебе, но ти, правда, дуже добре дамажиш. Ну і я мечем насправді дамажу хорошо, але безпечніше буде ось так. А з меча треба буде добити, щоб грабунок застосувався і щоб у мене було все максимально хорошо. Бо воно якось странно, в деяких версіях перекладається як грабунок, в деяких перекладається як продуктивність, і ти постійно путаєшся. Ну а в принципі він легко вмирає. Правда, наступний бос уже буде набагато складніше і треба буде набагато сильніше до нього підготуватися, і викликається він нібито в пеклі. Але до нього ще треба буде добре дойти. Треба буде спочатку піти в наступний вимір, в якому ми вже зможемо зробити собі і новіший меч, і новіші інструменти. Хоча інструменти не сильно хочеться крафтити, тому що в мене цей мультиінструмент, краще зробити вже собі броню. Так, хпшечок у тебе стає все менше і менше, і я скоро буду готовий бити тебе з меча. Правда, скільки я дамажу тут е, п'ятнадцять, в тебе ще п'ятдесят, значить можна ще трошечки тебе, ну, це побити. О, і тепер можна бити тебе з меча. Так, і я отримав знову статую, п'ять божественних уламків і меч. Непогано, можемо спавнити нового. Ух ти, йо! Про це я забув, старіна. Я забув, що ти так вмієш. Взагалі-то для нього постійно арену будували, наскільки я пам'ятаю, але я замітив, що зараз він і так дуже баганий, то можна його просто вбивати в лісі. Кстати, дивись, скільки левелів дало. У мене тридцять п'ятий уже, я щось навіть і не подивився на це. Ха-ха. А це круто. Значить, можна буде зачарювати нові всякі предмети. Це максимально класно. Все, і одинадцять хп. Бемц, хорошо. сорок п'ятий рівень у мене вже є, два піщаних леза в мене теж є по двадцять один демедж, але вони дуже швидко ламаються. Можна це ось тако перевірити, чи ось тако. Ось. У них тільки сто міцності, це дуже мало, тому їх ніхто в основному ніколи не використовує. А ми можемо бігти додому. Тому що дома ми можемо скрафтити собі дещо максимально круте. Божественні уламки у нас є. Ми беремо, значить, каміння і складаємо це все воєдино. Бемц, божественна порода, завдяки якій я можу пожарити собі трішки заліза. Ну це таке. У мене є ще дві статуї, які я покладу просто в скриню <laughs> до гарних часів. І можу йти будувати собі портал. Ось тут у нас будуть всі портали наші. А, кстати, коли шифтом ламаєш, то воно просто ламається, поняв? Я ж замітив, що воно не добувало мені три на три. Отако, отако і отако. Бемц. Ну, а сюди кругляк.
І сутінковий годинник. Бем! Портал в новий вимір готовий. Фух, якщо чесно, стрьомно трохи туди заходити, треба взяти з собою трішечки блоків, тому що я можу заспавнитися просто в небі. І для цього мені треба буде якось прибудуватися до острова, бо там таке, щось по типу островів, в яких ти бігаєш і убиваєш всяких монстрів і лутаєш руду. Зараз, в общем, все побачите. Погнали! Я заспавнився... Де? Просто, просто, просто на острові. Хорошо, ось тобі і мобики, в яких сто двадцять хп. Не багато, не мало. Ось тобі ще лучники, в яких по сімдесят хп. Ну, в общем-то, це перший стандартний начальний світ, в якому ще все плюс-мінус спокійно. Бо далі буде набагато-набагато складніше. Кстати, отаких от будівель раніше не було. Отут є такі жаби, в яких дев'яносто хп, і всі вони агресивно налаштовані. І дамажать дуже сильно. Я вже й забувся, як це. В общем, не все так просто, як ти поняв. Все доволі складно. Скільки в тебе там хп? дванадцять, одинадцять. Давайте разик доб'ємо. Бемц. З них золото падає, раніше не падало. О, м'ясо. Сире посилене, воно обалденне. Душа Едему. Завдяки цій душі ми можемо зробити спавнери босів, це само собою. Оце я не знаю, що це. Блок Едему — це в наступний портал зайти. І самоцвіт Едему. З нього крафтиться уже шматок Едему, завдяки якому я можу зробити собі лук. Безмежне використання боєприпаси стріла Едему. шість шістнадцять демеджа. Мотика, броня, бонус до повного комплекту, збільшення ефективності добутку сутінкових руд плюс три. Це дуже класна броня, яку мені потрібно зробити обов'язково. Потім кайло на обалдеть яку швидкість, фазер, який буде дамажити, але в нього є використання. І ще пушка, меч на двадцять чотири демеджа. І меч ми, скоріше за все, зробимо першим ділом. двадцять чотири демеджа — це багато. Проти моїх п'ятнадцяти це обалдеть як багацько. Ну і можна пробувати валити. Наскільки я знаю, оці лучники, вони одні із самих слабких. Одні із самих слабких чуваків, хп в них небагато, але стріляють вони доволі часто. І демеджа мають теж немало. А ну, давай, досвідос. Так, одні із самих сильних — це ось ці єдинороги. Тому що їх в основному завжди багато. І вони такі, ну, непрості, я би сказав. ХП багато, демеджа багато, але ми завжди можемо стріляти нашим якорем. сімдесят п'ять хп в чувака. А далі підходити боїться, поняв? І ще є отакі от е, кролики. Чи почекай, їм всім замінили сильно модельки, і я особо не розбираюся, що там як. Щас будемо все разом вивчати з вами. Ще один. Опа! В мене було чотири сердечка, він мене просто потушив. З одної плюхи, можна сказати, у нас зараз ніч, давай поспимо. А, циклоп, давай поблизу монстри, поняв. Циклоп, ти монстр? Ти вважаєшся монстром? Циклоп, давай, до побачення. Добре, що хоч циклоп мене не сильно пробиває, тому що в тому світі мені буде нелегко, а фармить треба дуже багато, дуже багато. Добре, що хоч можна поспати. В общем, давай розберемося. У мене є дев'ять душ, а дев'ять душ. Що я можу з них зробити? Я можу зробити три самоцвіта Едему. А мені треба їх е, ще отако, ще чотири, щоб зробити один шматок. А мені треба два шматка на меч. Немало, немало. Добре, що є продуктивність, бо завдяки ній я можу хоч трішечки фармити. Так, що тут у мене? Все хорошо, да?
Ага, нічого хорошого. Ну, як я казав, не все там буде так просто. Я би навіть ліжко поставив і спавнпойнт собі відразу біля портала, тому що це шок. На складній складності плюс Divine R P G це можна сказати, що дуже складно. <laughs> Не раз я буду сюди заходити, тому що не раз я буду помирати. Опа, сюди. Добре, що жаби спочатку нейтральні, як тільки ти їх починаєш бити, вони стають уже агресивними до тебе. І одні із дуже цікавих персонажів це ось ці кролики. Ти вбиваєш, а тут злий криль! Якого треба спробувати якось завалити. А завалити дуже складно. В общем, ти поняв, да? Все не так просто. двадцять чотири хп в тебе. Можна тебе трошки продамажити, отако до дев'яти, і спробувати убити. Хорошо. Ну нічого з нього не випало, оце біда. дев'ятнадцять душ у мене ще є. Так, тут єдиноріг. Оце мені не подобається. У нього хп багато, я вбиваю його не так швидко. Але зато, правди раді, оце м'ясо, яке з них падає, воно дуже класне. А от в наступному світі там м'ясо взагалі максимально чітке, проте туди ще треба якось попробувати дойти. Бо от з такими чуваками, які тебе пробивають дуже-дуже швидко, це зробити складно. Ну, просто броня галіма в мене. А отакі чуваки тебе можуть вообще ваншотнути. Вони можуть винести тебе з однієї плюхи. І вбити їх, якщо чесно, нелегко. Дуже нелегко. А я би хотів добути собі трішки дерева. Так, треба шифтом добувати, це треба вже запам'ятати, тому що воно дуже швидко ламається. Я не думав, що воно буде так швидко ламатись. У мене ж незламність, типа. Так, зробити дошки, мені треба верстак. Верстак я можу тут поставити і скрафтити із душ собі ще самоцвіти. А з самоцвітів я можу зробити шматок. І в мене з'явився тільки перший шматочок. А мені треба їх багато. Ну, хоча б ще один, щоб я міг зробити собі меча, завдяки якому я зможу трішечки комфортніше убивати їх всіх, а не щоб вони вбивали мене. Так, мінус один. У другого ще хп багато. Мені подобається, що з них золото падає. Це дуже круто. Так, душі добуваються. Нормально. Добре, що є вдача. Не було би вдачі, я би вообще би плакав би сидів. І можна було б ще оцю штуку зачарувати, було б вообще прикольно. І прекрасно, я би сказав, але, на жаль, її зачарувати не можна. Давай. До побачення, братуха. Тут ще один, в якого хп багато, а в мене нема. Диви! От гамнюк, ідеш ти сюди. До побачення. А першого я завалив тут, хорошо. Вісім душ є, ну цього дуже мало. <laughs> Цього дуже мало. Тут ще можна побігати, спробувати пошукати руду, тому що руда дуже-дуже прикольна. Був би в мене сет броні, було би взагалі чудово, аби сет броні з цього світу добути. Але навіть без нього руда досить і досить хороша. Ой-ой-ой, оце проблема. Так, тут диви, тут будівлі якісь подобавляли. Раніше цього всього не було. Раніше цей світ був просто пустий, в якому ти просто бігаєш і шукаєш руду або вбиваєш мобів. Ну, руду насправді складно пропустити, вона виглядає доволі прикольно.
Виглядала. Так, єдиноріг, вибач, давай ти не будеш мене сильно там зачіпати. Я хочу просто вилізти нагору і роздивитись, що в нас тут є поряд. Тут є будинок якийсь. Будинок — це прикольно. Я би туди забіг. Але їжа закінчується прям доволі швидко. Не хочеться тільки помирати десь далеко, супер. Від порталу, але, походу, доведеться. Бо тому що руди я ще не бачу. Дуже класно, коли ти вмієш літати, і ти просто під світом літаєш отут, під островами, і добуваєш абсолютно все. Це прям класно. Так, єдинороги, жаби, давай ви мене трогати не будете. Мені треба просто руда. Але руди, диви, просто в натурі нема. То лі мені тупо не щастить на ню, то лі я не знаю. Так, лучник, здорово. Стріляєш ти дуже влучно, я розумію. Надоїдаєш ти теж добре. Божественні камні тут є. Тут є зруйновані портали, прикинь, раніше не було. Обалдеть. Прикольно, давай заберемо. Так, старина. Давай, щоб ти мене не вбив, будь ласка. Нормально, живу. Я можу, в принципі, їхнє м'ясо їсти, воно дуже класне, але його треба пожарити. Бо якщо його не пожарити, то буде неприкольно. Оту штуку треба боятися, яка там тільки що появлялась. Отако, хорошо. Скільки в мене цих душ? Сім тільки, та капець, мені їх ще збирати і збирати. До побачення, пацани. Тобі пока. І тобі пока. Єдинороги самі такі чуваки, які дуже-дуже сильно тебе бісять. Кстати, руйнування світів, мабуть, не треба було чарити, бо щось ламається воно дуже швидко. Старина, давай, не видумуй. Пока. Скільки в мене? тринадцять душ. А броня, диви, як жорстко ламається. Обалдеть, вони пробивають броню дуже сильно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я натворив біди. Лучник, ні! Ти гамнюк, ти гамнюк. Ти знав, що ти гамнюк? Отако. Ну, народ. Ой-ой-ой! Все, халепа мені. Я помер. Я помер по-любому. Я не виживу. Все, живу. Мені б руду знайти. В натурі нема, диви. Дуже рідко попадається. Ну я отако по одному всіх розвалю. Головне, треба їсти. <laughs> Так, давай, е, поки я тут оце тусуюсь, я зроблю собі верстак і в верстакі зроблю собі пічку. А за допомогою пічки я зможу пожарити собі нормально м'ясо. А воно не жариться? А, ну відновлює воно нормально, так що можна його хавати. Так, кенти. Пока. Що в мене по душам? чотирнадцять штук є. Ось ще валяється п'ятнадцять. Ну, не багато, не мало. З цих п'ятнадцяти душ ми можемо зробити не багато, не мало. п'ять шматочків, у мене вже є сім і ще один шматок. Nice. Тепер ми робимо просто палиці і робимо крутого меча, клинок Едему. Да, він такий невеличкий, затичка мала, але він має велику силу, великий потенціал. Тому ми його обов'язково зачаруємо на гостроту, на е, незламність мені тут не треба, напевно. Мені треба продуктивність по-любому. Сила вогню нехай буде. Розщеплювач. Розщеплювач має шанс подвоїти шкоду, завдану зброєю ближнього бою. Оця штука прикольна. Потім нищівне лезо тут нема, незламність отако один можна, відкидання один теж нехай буде. Або навіть два. двадцять чотири левела, бемц. Хорошо. Супер, я би навіть сказав. Тепер я буду відчувати себе набагато потужнішим. <laughs> <laughs> Я сподіваюся, що все буде добре, я зараз можу їх нормально валити. Бо в мене і розщеплювач там якийсь зачарований, і ще щось, і ще щось. І по ідеї має бути все супер круто. А оці блоки ми замінюємо на блоки божественної породи. Nice. Ну і погнали. Зараз, пацани, потестимо, наскільки я буду нормально дамажити. А ну. Так, спочатку лучники мені надо. Ні-ні-ні, спочатку мені надо лучники, братва. Ой-ой-ой, ще вдарив цю. Ні, дамаже він, дай Боже. Ще й відкидує, хорошо, прекрасно я зачарувався. Отако. Так, і треба поїсти. Ось цього м'яса посиленого. Бемц. Пішов регенерація. Так, лучників треба розвалити якось. І мені дуже було би бажано зробити зараз нормальну броню. А на нормальну броню треба нормально фармити. Блін, лучників купа, поняв? От коли їх купа, то нічого вже не зробиш. Просто нічого. Що навіть хоч бери, їж золоте яблуко. Але воно тобі тут не поможе. Абсолютно. п'ятдесят чотири демеджа влетіло, чуваку, бо в мене розщеплювач активувався. Прикинь. Ні, з цим мечем набагато прикольніше їх убивати всіх. Але от лучники мені конкретно заважають, тому будемо вбивати жаб. Так, ти подиви. Подиви на нього. Опа, хорошо. Він дуже часто стріляє, дуже влучно, відкидує нормально. Халепа мені. Дуже-дуже влучно вони стріляють. І дуже часто причому. Так, одного вбив. Тебе вбив і щас тебе ще й завалю. Все, до побачення. А, малі теж дамажать, прикинь! Лол, я не знав, я не знав, що малі дамажать. Халепа. От тобі халепа. А душ у мене тільки дев'ять. Коротше, фармити їх дуже складно. Особливо це ми нафармили тільки на меч, а мені треба на броню. А на броню набагато більше треба, чим на меч. Тому, що хочеться сказати, нелегко буде. Даже уже з таким мечем, який тут і відкидує, і дамаже хорошо. Все рівно складно, все рівно дуже-дуже складно з ними розбиратись. Де там я малих убивав? Ось тут десь мають валятись душі десь. Так, єдинороги, будь ласка. Менше, менше, менше мене б'ї- бийте. А краще взагалі не бийте. Так, все, кенти, давайте, до побачення. Розібратись з вами всіма. Мені треба скрафтити собі хоча б черевики. двадцять дві душі. Скільки це по шматочкам? Сім самоцвітів — це один шматочок. Ага. Ой. Я би забрав оцей зачар руйнівник світів, якщо чесно. Якби можна було. Щось він мені не сильно подобається. Так. Чуваки. Давайте. Давайте дружити. Будь ласка. Зламали мені броню якусь, да? Я в шоці, черевики зламали, шапка вже майже поломана. Черевики будь-які взяти, шапку будь-яку взяти, просто що-небудь. <laughs> Я його чарив сидів, тратив level сильно. Щоб воно зламалось просто. Хоча тут використання було, блін, шістсот п'ятдесят, ну це немало. Ось в діамантового, наприклад, триста шістдесят, а тут шістсот п'ятдесят. Воно в два рази міцніше, ніж діамантове було. І його все рівно рознесли.
Капець капелюху, одна міцність осталась. А тут шість. Що я поміняв? Взяв ерунду якусь. Ой, де мій верстак? одинадцять душ є. Лише три самоцвіта. Короче, мені ще фармить і фармить. Ось вже й зламалось. Зламався, да, капелюх? Да, залізний зламався. Mm-hmm. Що я можу зробити? Я можу зробити собі реалмітовий, по суті. У мене точно немає реалмітової броні, я собі не крафтив її. Ну, зроблю. Зроблю собі реалмітову, я не знаю. Її б зачарувати на хоча б якийсь захист. Я не знаю, я ж без захисту ні чорта не зможу зробити. Просто нічого. Коротше, броня моя ламається супер швидко. Зато якщо тут тако побігати, то я ще душ познаходжу дуже багато. Коротше, братва, поки я фармив оцю всю двіжуху, я вже даунгрейднувся, дай Боже. Я вже скрафтив ще одні реалмітові штуки, скрафтив залізну броню, і там уже перебувати, ну, просто неможливо. От ну неможливо, просто, тому що тебе вбивають відразу в цій броні. І я пропоную скрафтити собі нагрудник, який е, не ламається нібито. Скажіть, що він не ламається, будь ласка. І черевики. Бемц, бемц. О, я максимально красивий! Так, це ми скидуємо. Потім, що ми беремо ще? У мене є ще душа Едему. Я роблю собі самоцвіти. З самоцвітів роблю шматки, тільки два в мене вийшло. Окей, мені треба ще хоча б три. Для трьох мені треба пробувати спускатися опять в цей клятий біом і перевірити, чи дамажиться моя броня. Просто хоча б так. І скільки мені наносять демеджа. Так. Лучники наносять мало. Броня ламається дев'ятсот п'ятдесят. Ні, все, йдемо чарувати її абсолютно. По-другому ніяк, бо я її тупо поламаю. Я її тупо поламаю. Раніше вона не ламалася, вона була нескінченна. А зараз вона ламається, і це велика проблема. Тому що її треба або знайти метод, як мені її лагодити, або чарити на незламність три і захист чотири. Шипи мені не треба, бо буде ламатись ще більше. Тому захист і незламність по максимуму, щоб їй хоча б мені раз, він мене раз ударив, він потратив чотири міцності, розумієш? Вона може розсипатись просто за момент, за секунду. А бити мене тут будуть дуже багато разів. Дуже багато разів мене будуть дубасити. Ні, ну пробивають мене все рівно сильно. Все рівно дуже сильно пробивають. Диви, дев'ятсот сорок шість було дев'ятсот тридцять шість. Все, ну це халепа, я не знаю. Я не знаю, як мені тут проходити. Ефективність добутку сутінкових руд. Це при повному сеті, да? Значить, мені треба повний сет. По-любому. А поки що все, що я можу зробити, це закопатись, правильно, і пробувати добувати руду. Отако ось заритись, взяти смолоскипа і шукати руду. І ну я, по суті, і тако можу робити. Якщо я її знайду, буде класно. Але я так ламаю нормально собі кайло. Мені, знаєте, народ, одне цікаво, що це за побудови тут постійно ставляться, поняв? Я їх уже проходив кілька штук, і раніше їх не було. А зараз мені от прям цікаво, чи можливо там щось є, а можливо там нічого немає. Тому як би мені спуститись так? Ладно, давай попробуємо. А я не додамажився вообще. А, бо в мене невагомість. Чоботи Едему, я їх не зачарив на незламність. Я їх тупо не зачарив на незламність. Я зачарив на невагомість. Скриня. Кайло Едему, ти гониш? Смолоскип Едему. Може нема сенсу фармити? Може треба шукати такі будинки? Так, я бачу ще один будинок. А ну.
Іди від мене. Я хочу в будинок. Я хочу знайти там щось. Так, так, так. Ну він такий самий. Тут є скриня. Фрагмент Едему. Душа Едему. А фрагмент це типа руди, да? Стріли Едему, блок Едему, самоцвіт Едему. Да, це типу руди. Прикол. Давай заберемо цю скриню. Я її хочу собі. Опа, ще один будинок. А ну. Ломтерізка Едему, фрагменти смолоскипи. Так, лучник, давай ти забудеш за мене, будь ласка. Бо в мене не зачаровані чобітки, я би хотів з тобою не зв'язуватись абсолютно, тому погнали звідси, мені надо новий будинок. Я хочу в новий будинок, я хочу в новий будинок. І ще один будинок. Що в нас тут? Душа Едему, фрагменти. А тут нема кайла. Може тут є десь броню можна знайти, поняв? Я ж не знав. Було би дуже класно, аби можна було броню знайти. Бо так, зато я бігаю, я не ламаю собі сильно броню, бо я сильно не б'юся. Я в основному тікаю від усіх, і в мене все супер. А оце що таке? Ух ти йо, поняв. Щось жорстке, нафта якась, напевно. Де моя вода? А якщо воду туди розлити? Появився блок. Що це таке? Асфальт. Лол. Прикинь. Ну мені би просто руду знайти, поняв, яка, ну, на землі там або в камнях. Бо в мене є вдача, я зміг би добувати її дуже хорошо. Ну руди поки що я знайти тупо не можу. Так, старина. До побачення, надо поїсти. Це шок, я не знаю. Я вже бігаю тут, чорт зна скільки, я не знайшов жодної руди. І я вообще ще й домиків перестав знаходити. Руда. Так, матеріали, у мене двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять три. Нормально, тридцять шість. Вообще непогано. Руду класно шукати, правда? Погано, що вона дуже рідкісна. Оце дуже погано. Домік. Так, єдинороги, стріли, які стріляють. Ідіть ви всі геть в дупу. Ой-ой, все, мені хана. Біжу, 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 біжу. Блоків нема, але є хата. Ось, ось, стінами така. Молоток! Сокира! Короче, хата. Оце зілля. Швидкість, стрибучість, відновлення, стійкість, приплив здоров'я. Обалдеть. Коротше, коли хата з такими оце штуками, поняв, то воно дуже прикольно. Вона, типа, дуже жорстка. Ось ще одна. Прикинь. Оця, бач, звичайно, тут не буде лута жорсткого. Фух, добре, що він мене не вбив. А, не буде лута жорсткого, ти дивись, що тут є. Обалдеть. Що роблять ці смолоскипи Едему? Просто освітлюють територію, я поняв. Ага, ну і мені хана, да, від тебе? Ні, я вижив. Ну оці штуки це класно, сокира на двадцять чотири шкоди. Вона вообще потужна. Кайло дуже хороше. Кайло можна використовувати, щоб копати вообще блоки в цілому. Але просто проблема в наступному. Мені треба спробувати знайти якусь, якісь частинки броні. В цьому світі навіть дощ пішов, але я знайшов собі будинок. Тихо. Фух. Тут броня! Тут броня, тут броня, тут броня, яка мені надо. У мене повний сет. Якщо я щас буду знаходити руди, я зможу їх капець як добувати. Мені треба цю броню зачарувати по-хорошому. Ой-ой-ой, хоч би руду знайти. Якщо знайду руду, буде топ. Буде топ максимальний. Обалдеть, обалдеть. Погнали, погнали, погнали сюди до печери. Да, кайло, звісно, копає галімо. У мене ось це копає набагато крутіше.
Ух ти, йо, руди! Її прям багато випадає. Її прям випадає купа, коли в тебе цей сет. Збільшення ефективності добутку сутінкових руд плюс три. Обалдеть. Це максимально класно. У мене цієї руди вже тонна. Ну і в мене в цілому всі є інструменти. Я можу спробувати подивитись, а, як робиться блок Едему. Мені треба серце Едему. А де його взяти? Де взяти серце Едему? Я зможу зробити блоки. Мені, виходить, треба десять блоків, це сорок фрагментів і сорок душ. Ну і десять сердець. Це, мабуть, ось так воно робиться. Енеїда Едему. Надо дошки, душа, шматок. Давай спробуємо скрафтити. Дошки, душа, шматок. Егіда Едему. Це щит. Це звичайний щит. Кстати, це дуже класно, що я його скрафтив. <laughs> Можливо, сенс буде більший. Але де взяти серце Едему? Тут нема ніякого в крафтах такого. Да, абсолютно нема нічого. Але зато можна лягати спати просто і не паритись вообще ні про що. Найголовніше те, що у мене є броня, у мене є інструменти навіть з цього мода, ну, з цього світу. Хоча вони мені, по суті, то й не потрібні, бо з них мультиінструмент зробити не мо- можна? Я не знав. Раніше не можна було. То ми можемо скрафтити, виходить. Ну, нам лишається зробити лопату. У нас що сокира, що кайло най... найдорожче є. Типа лопата робиться ж легко з одного шматка, і мотика робиться з двох шматків. Це виходить, я можу зараз зробити собі цей навіть інструмент. Я можу е- з фрагментів зробити ось ці штуки. Ось тако, наприклад, да? Бемц, самоцвіт. Тепер зробити ще два шматка. Оце все викласти. Взяти палицю, палець мало дуже. Ага, це капець, ти прикинь. Я й не знав, що можна зробити. Тепер я роблю, виходить, собі лопату і роблю собі мотику. Все, складаю це все воєдино і получаю мультиінструмент на п'ятнадцять тисяч використання, якраз як був цей, тільки він рівень добутку шість, тут рівень добутку чотири. Цей крутіший. Ефективність тут двадцять поначалу, тут шістнадцять. Якщо його дозачарити, він буде вообще потужний. Я в шоці просто. Максимально крута штука. Ха-ха! Щит з'явився. Крутецький. Правда, де взяти серце Едему, оцього я не знаю. Ось, о, десь треба взяти серце Едему. Я думаю, що ви в коментарях обов'язково напишете, де його взяти, а ми тим часом будемо завершувати. Добули ми дуже багато всього. У мене з'явилось багато прикольних штук. Кстати, скриня Едему займає мало місця, а влазить у нього набагато більше, як у велику. Ха-ха. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. У мене є появилась крута броня, яку ми обов'язково зачаруємо в наступній серії. І всім пока!